До позитиву шоколадом на будь-який смак можна поласувати протягом трьох найближчих днів у Львові. Там почалося традиційне свято шоколаду. З нього цукерки, фонтани, торти. Організатори навіть спорудили ціле шоколадне містечко з будинками, пам'ятниками і вулицями. Але найголовніше, можна не лише досхочу наїстись улюблених ласощів, а й долучитися до благодійної справи. Ольга Крупник докладніше.
Чорний, білий та молочний, з наповнювачем і без. Шоколад на всі смаки, фонтани, тістечка, цукерки й торти. Кому не підходять ласощі з вітрини, може виготовити їх власноруч. Співак Павло Табаков надів кондитерський фартух і пробує себе в ролі шоколатьє. Створює шоколадні десерти, приправляє їх піснею. Відвідувачів ласощами пригощає за символічну плату. Так збирають гроші для вояків АТО та їхніх сімей.
Це дуже потрібна справа. От, і, ну, як то кажуть, чим можемо ми підтримати, тим ми і підтримуємо. Та? Навіть отакими невеличкими акціями з приготування шоколадних різних ласощів.
А от велетенські експонати – п'ятиметровий шоколадний млин, дев'ятиметрова шоколадна коробка цукерок та шоколадне містечко не для дегустації. Вони, щоб милувати око.
На шоколадне місто йде тільки, тільки більше близько тони шоколаду, на, на скульптури, на, на декорування шоколадного міста. На, на інші в цьому, цьому році з'явилася шоколадна коробка цукерок, шоколадний млин. Ну, я думаю, що кілька сотень.
Шоколадні шедеври створюють скульптори. Кажуть, із таким матеріалом працювати приємно. Він легкий у роботі, а до того ж смачний. Залишків майже немає, їх з'їдають.
Його можна порівняти з воском. Він досить м'який, іноді твердий. Ну, він дійсно, мабуть, більше всього схожий на воск.
Найбільші поціновувачі шоколаду – діти. Чесно кажуть, прийшли, щоб відвести душу.
Наїстися можна багато солодкого, шоколаду, марципану. Тут можна робити з марципану різні фігурки.
У тих, хто не встиг поласувати сьогодні, попереду вихідні. У неділю створюватимуть величезний тридцятикілограмовий трюфель. Ним пригощатимуть усіх гостей свята. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.